Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радуйся, земле, син Божий народився. Йдуть до тебе і праздник пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, святство Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Той третій праздник, святого Хреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ні, я не буду вінчувати, я вам скажу про свята зимові. Добре. Приїхав Михайло на білім коні, за ним запрягає Роман у роді. Там Катерина втіка з-під перини, біжить за Романом собі босоніг. А далі Андрій блукає селом, шукає пригод під небесним столом. Андрію, Андрію, нічий не ходів до дому. Тікай, поки день не торкнувся чолом. А далі приходить святий Миколай. І гнуться віколи під вітру, як гай. І тішаться діти, бо ніде подіти дарунків земних, що їх аж через край. Пливе за Миколою Ганна, як пава, така гордовита, така величава, а оком як кинеш, ти щуєшся, згинеш. З Христовим Різдвом приходить Марія, хороша, чиста, свята, благодійна, заступниця вічна, проста і незвична, небесної арфи струна мелодійна. При ній невідступно тупцюється паж, не просто топаз, а Степан, сама елегантність. Вона всі на радість чарує жінок, як турецький султан.
А далі Маланка, порядна газдиня. І серед ночі пробудить Василя, і будуть ходити від хати до хати, аж поки двері світанку відчинять. Ще буде Іванко, простий, непитущий, та ще й мовчазний. Сидить на припічку і днину, і нічку, чекає на літнього Івана. Чудний. Ще не ж провідник загубилась Варвара, що десь колись когось свято украла. І за ту кару забули Варвару. З Варвари щотижня забава. І так, по сніжку, по сніжку, без тепла і освітлення, потрутимо зиму аж до стрітення. І будемо ходити, колядувати, віншувати, весну зустрічати. Дякую. Дякую, пані. Чи є свято зимою сказала? Ну і ще раз там получу. Зглянься, милий Боже, ти на наш народ. Дай нам єдність, силу, зло перебороть. Дай нам Україну збудувати свою, вільну і єдину, міцну і щасливу, і міцну, і сильну. Щоб росли в ній діти, як той ярий цвіт, щоб на нас дивився з подивом весь світ. Все ми переборемо, вийде все у нас, бо Христос родився, наш Творець.
А, от бачите, подивились ми трошки колядування в центрі Львова. Є така традиція збиратися у Львові і колядувати. На то воно і Різдво, на то воно і свята. Цікаво, що поряд завжди стоять свідки Єгови. У них своя забава. А і Данило Галицький це всі спостерігає.
Все, що може, щоб подарити дитятко Боже, пастир убогий не все, що може, щоб подарити дитятко Боже.